Тест на витривалість. Але якісь ковбаски таки виходять. Я ж кажу, придумала на свою голову. Сподіваюсь, не даремно і вам буде приємно. Щось виходить. Поставила в духовку. Чекаємо. Перша перевірочка. Думаю, можна ще трошки, бо я поставила десять хвилин, хоча в рецепті пише двадцять. Ну, ще трошки. Бачите, які вони красиві, так піднялися. Щось мені здається, треба було робити тоншу ковбаску. І не знаю, чи буде така кількість велика печива з цих батончиків. Ого, які хлібці. Це ж треба ще нарізати це все. Що-що, а горішків я поклала дуже щедро. А оця партія, дивіться, майже ідеальна. Навіть дивлюся, що все дуже гарно виходить. Невеличкий апдейт. Я там спочатку говорила, що печенько буде кожному з передзамовлення, але в мене вийшло трошки менше печива, тому е, перші сто тридцять людей, які придбали е, журнал, отримають в подарунок печенько. Я впевнена, що в тих сто тридцять майже всі, хто е, дуже любить мої журнали і хто любить таку атмосферу Quiet Living, посидіти в кріселку, е, заспокоїтися і за напоєм читати журнал, то я впевнена, що ви там є. Дуже сподіваюся. Якщо ви додивилися цей влог <laughs> імпровізований до кінця, то пишіть, чи хочете бачити ще, як я отримую журнали, що я з ними роблю, моя реакція, бо я ще навіть не бачила, як він буде виглядати, друк сторінки, я дуже хвилююся, сподіваюся, що все вийде, і хотіла би, напевно, це знімати, бо мені набридли короткі відео під трендову музику, і я буду йти проти алгоритмів, але якщо ви напишете, що вам таке подобається дивитися, то це мене дуже порадує.